Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні буду намагатися дати відповідь на е, запитання моїх е, глядачів і слухачів про те, чи існує якийсь е, реальний метод чи спосіб е, е, розвалити цю імперію зла і країну дурнів, тобто е, Московію. Чому? Та тому, що московити андрофаги – це дійсно аналоговнєтний народ, який готовий терпіти все, будь-які страждання і матеріальні втрати, аби не дати тільки нормально жити за власним бажанням, за власною ментальністю, за власною генетичною сутністю іншим народам на світі. Тобто їхнім бажанням, ну я не знаю, на рівні підсвідомості буквально є так, не жити і гаслом їхнім, не жити самим і не давати жити іншим. Всі експерти вказують на те, що цей народ здатний сидіти по шию в лайні вічно, але при цьому відчувати власне величіє. Так. Але це не зовсім так. Давайте з цим ми з вами і розберемося. Звернемося до досвіду Радянського Союзу. Ну, от в Радянському Союзі ж, ну, не всім, але е, організаційно всім заправляли московити андрофаги. Це була радянська Московія. Так. Звичайно, пом'якшена це все, ну, європейськими народами, такими як прибалти, білоруси, українці, грузини, вірмени, євреї, так, в певній мірі навіть азербайджанці, так. Але ж Давайте подивимося на історію цієї е, більшої імперії зла і країни дурнів, тобто Радянського Союзу. Московити андрофаги витерпіли, здається, все. Масові репресії і постійне рабство, так, дефіцит всього, включаючи продукти харчування і одяг, суцільне зло і маразм. Так, цієї імперії зла і країни дурнів. І, незважаючи, ну, немає іншого народу, який би так побивався за всім цим. Так. Практично всі інші народи, які е, вирвалися із цієї імперії зла і країни дурнів, перехрестилися, плюнули в той бік, так, і е, більш-менш щасливо, в залежності від е, питомої ваги московитів, яка їм <laughs> дісталася, почали будувати свою державу, яка б відповідала їхній сутності. А я вам говорив, це закономірність геополітична і країнознавча. Ніяка нація не може бути реалізована без створення власної держави. Отже, тільки створення власної держави дає змогу нації реалізувати себе повністю і почуватися щасливою. Так. Тоді виникає запитання, але чому ж тоді розпався совок? Давайте знайдемо отой спусковий гачок, отой механізм, який реально, знову ж таки, не гіпотетично, як не там якісь роз, розумові <clears throat> побудови експертів, так би мовити, які придумують то те, то друге, третє. Давайте е, намагатися розгадати ту, цю донині нерозгадану таємницю. Хоча вона лежить, як на мене, на поверхні. Це відбулася в той час десакралізація Горбачова і всієї вертикалі влади саме через антиалкогольну пропаганду. Розпад совка спочатку відбувся в чергах, кажучи науково, за бухлом, так, де і народилося Гасло. Горбатий і вся влада такі-сякі. Ну, матом, звичайно, це ж Московія. <laughs> Інакше то не може бути. Так. Так ось, дефіцит піла оцього єдиний механізм десакралізації влади в цього угрофінського народу. Чому? Тому що в нього є яскраво виражений алкогольний палеазійський ген. Це просто факт. Це вони визначили, це не я. Якщо я кажу, що німецькі кліматологи визначили і вважають, що найкращі в світі природні, природно-кліматичні умови для життя і господарської діяльності людини знаходяться в Україні, і навіть визначили область Вінницьку, і навіть місто Немирів, так. То я кажу, ні, це не до мене, ви до них звертайтеся. Так само це московські генетики, бо воно ж, звичайно, це не рекламується, це ж очевидно. Так. І, а в Україні п'ятнадцять відсотків. Говориш, один народ, так. <laughs> Ну то ж, мабуть, залишок московитів, так. Так ось, на біологічному рівні це визначено, так. Генетика – це, панове, об'єктивна річ, проти якої не попреш. Я не знаю, то хтось розумний так зробив, так, чи то з дурного розуму навпаки, але вийшло, нам показано шлях. Так, Горбачов зробив це все. Тобто, може, він і розумів, і зрозумів, в чому тут справа, і як можна розвалити цей е, совок, створивши так, щоб не було для московитів бухла. І цей їхній оцей алкогольний ген просто, ну, перетворив цих людей, ну, на е, абсолютно алкогольно залежних, і вони е, оці проблеми, які в них, е, поклали на державу. І тільки її розвал, ну, привів до того, що зараз бухла вистачає на всіх.